Вітаю вас! Продовжуємо нашу мандрівку у світ затишних домівок. Сьогодні ми завітали в село Великий Хутір Драбівського району Черкаської області. Тут продається будинок за 5 тисяч доларів, загальна площа 60 метрів квадратних, площа ділянки 48 соток, а це можливість в розвитку сільгоспгосподарства і процвітання вашої фінансової стабільності. Стіни побудовані з цегли, покрівля – шифер, санвузол у дворі, але є де його розташувати в будинку. Опалення комбіноване, і це вам дає можливість економити на газових тарифах. Будинок мебльований, є деяка побутова техніка, холодильник, духова шафа та плита. Комунікації – свердловина, асфальтована дорога та газ. Поряд знаходиться магазин, кіоск, зупинка транспорту. В селі є ліс та річка. Будинок із трьох кімнат та веранди. Кухня і котельня об'єднані в одну кімнату. На подвір'ї є літня кухня, сарай, курятник, колодязь та капітальний погріб. Опалення газове, присутні два котли, старий та новий. Також є можливість топити дровами піч та велика лежанка. Населені в селі 2184 людини. Через село протікає річка Золотоношка. В селі є аптека, лікарня, автомобільний магазин, Петропавловська церква, автозаправка «Барс», нова пошта, ЦНАП, продуктові магазини, школа та будинок культури. Відстань до Києва 166 кілометрів. Відстань до районного центру Драбів 11 кілометрів. Відстань до Черкас 60 кілометрів. Ось і завершила ще одна подорож по селах нашої рідної країни. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал і не забудьте поставити вподобайку. Посилання на об'яву прикріплено в коментарях під відео. Бережіть себе і гарного вам дня!